Ще шістсот двадцять окупантів знищили українські захисники за минулу добу. Російська армія зазнала втрат і у техніці. Зокрема, наші воїни уразили чотири танки, тридцять дві артилерійські системи, дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять автомобілів, дві бойові броньовані машини та шість одиниць спеціальної техніки. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок п'ятого серпня, такі. Українські воїни знищили двісті сорок дев'ять тисяч сто десять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі двісті тридцять два танки та вісім тисяч двісті п'ятдесят одну бойову броньовану машину. Уражено чотири тисячі дев'ятсот сорок три артилерійські системи та сімсот чотири реактивні системи залпового вогню. Мінус чотириста шістдесят шість засобів протиповітряної оборони. Знищено триста п'ятнадцять літаків та триста одинадцять гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн уражено сім тисяч чотириста двадцять дві одиниці. Мінус вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі сто шістнадцять безпілотних літальних апаратів ворога, збили одну тисячу триста сорок сім крилатих ракет. Також ворог втратив сімсот тридцять одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.